Вітаю! Тема сьогоднішнього брифінгу – розширення можливостей для облаштування робочих місць працевлаштованим людям з інвалідністю. Перед мікрофоном директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та начальниця відділу комунікацій Марія Підлужна. Кожна людина, незалежно від стану здоров'я та посади, повинна мати комфортне та безпечне робоче місце, можливості працювати та реалізовувати себе. Багато людей з інвалідністю мають великий потенціал, професійні здібності та хочуть і можуть працювати. Працевлаштування, особливо на облаштованих для них робочих місцях, це не лише заробіток, а й необхідний безбар'єрний простір. З грудня дві тисячі двадцять третього року в рамках проекту Мінекономіки України «Робота без бар'єрів» Державна служба зайнятості компенсує роботодавцям витрати на облаштування робочого місця для працевлаштованих людей з інвалідністю першої та другої групи. Сума компенсації витрат роботодавцям за облаштування робочого місця для працевлаштованих людей з інвалідністю першої групи складає до ста двадцяти тисяч гривень, для працевлаштованих людей з інвалідністю другої групи до вісімдесяти тисяч гривень. До речі, на таку компенсацію можуть розраховувати роботодавці різних форм господарювання, державні установи, громадські організації, фонди, фізичні особи-підприємці, тобто всі, хто не має працівників. На Тернопільщині тридцять сім роботодавців скористалися цією можливістю, серед них десять з державною формою власності. Це органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства. Вони працевлаштували і облаштували робочі місця для тридцяти семи людей з інвалідністю. За ініціативою Державної служби зайнятості та Міністерства економіки України Кабінет міністрів України розширив програму компенсації для облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. З вісімнадцятого березня цього року є ще більше можливостей для зайнятості людей з інвалідністю та створення адаптивних і комфортних умов праці. Що саме змінилося? Роботодавці можуть отримати компенсацію за облаштування робочих місць для своїх працівників, ветеранів і ветеранок з інвалідністю, які повертаються на свою роботу. До цього програма поширилась тільки на тих роботодавців, які працевлаштовували нових працівників з інвалідністю першої та другої групи на адаптоване для них робоче місце. Компенсація доступна також для самозайнятих осіб та ФОПів з інвалідністю, які звільнилися з військової служби. Розширено перелік засобів для компенсації, технічне обладнання, програмне забезпечення, а також послуги з перекладу жестовою мовою і багато чого іншого. Строк подачі заяви роботодавцем, фізичною особою-підприємцем, самозайнятою особою збільшено з дев'яноста до ста вісімдесяти днів після працевлаштування чи реєстрації ветерана чи ветеранки ФОПом. І це важливий крок, щоб ветерани і ветеранки з інвалідністю мали можливість повернутися на свої робочі місця, які були заброньовані за ними під час їхньої військової служби, і щоб ці робочі місця були вже адаптованими і облаштованими з урахуванням їх потреб. Про це, про те, які кроки повинні, повинен зробити роботодавець, щоб отримати компенсацію з облаштування робочого місця для працевлаштованої людини з інвалідністю чи після повернення до праці ветерани чи ветеранки та які допоміжні засоби можна придбати, розповість моя колега.
Отже, що повинен зробити роботодавець чи ветеран-ветеранка після повернення з війни для отримання компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю? Подати заяву до центру зайнятості протягом ста вісімдесяти календарних днів з дати працевлаштування людини з інвалідністю чи повернення на роботу ветерана-ветеранки з інвалідністю, реєстрації ветераном, ветеранком, ветеранкою з інвалідністю фізичної особи підприємцем, продовження людиною з інвалідністю після звільнення з військової служби діяльності підприємця або особи, яка провадила незалежну професійну діяльність. Заява подається особисто в центр зайнятості в паперовому форматі, тобто офлайн, в електронній формі, через веб-сайт Державної служби зайнятості, через мобільний застосунок Державної служби зайнятості, через портал «Дія» або надсиланням на електронну адресу відповідного центру зайнятості, підписану електронним підписом. У заяві потрібно вказати відомості про себе як роботодавця та про найманого працівника. До заяви долучається копія наказу про прийняття на роботу людини з інвалідністю чи повернення ветерана-ветеранки після закінчення служби на збережене робоче місце або примірник трудового договору. Засвідчені копії документів, що підтверджують придбання ним допоміжних засобів для облаштування робочого місця чи місця провадження діяльності, договір, рахунок-фактура, накладна, квитанція тощо. Значно розширений перелік допоміжних засобів, які можна придбати для облаштування робочого місця для людини з інвалідністю. Цей перелік визначений у додатку один до постанови від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот дев'яносто три зі змінами. Цей перелік, власне, складає двадцять три розділи, серед яких меблі і фурнітура для робочих місць, як от столи для письма, читання, креслення, комп'ютерні столи, робочі столи з спеціальним обладнанням, верстати, стенди, робочі крісла, в тому числі регульовані, офісні крісла, крісла колісні, спеціальні меблі для сидіння, стільці та крісла для роботи стоячи. Допоміжні засоби для фіксації, діставання і захоплення предметів. Наприклад, засоби для заміщення функцій руки, кисті, пальців, вироби, які дають змогу людині фіксувати, захоплювати і переносити предмети, пристосування для транспортних засобів, підйомники для переміщення людини в транспортний засіб або з нього, допоміжні засоби для піднімання людей, інструменти, машини, обладнання з відповідними пристосуваннями, це програмне забезпечення, допоміжні засоби для захисту здоров'я і безпеки, допоміжні засоби для регулювання освітлення, для зменшення шуму, вібрації, опори для рук в вбиральнях, поручні, бруси, двері, в тому числі розсувні, відкидні, це підлогове покриття, сходові підйомники, Допоміжні засоби для покращення відтворення слуху, телефону, телефони, датчики руху, програмне забезпечення та послуги, які забезпечують переклад з чи на українську мову як офлайн, так і онлайн. Відеосистеми, що збільшують зображення, комп'ютери, клавіатури, в тому числі шрифтом Брайля та багато чого іншого. Тобто це досить великий перелік, допоміжні засоби підбираються в залежності від потреб конкретної людини та нозології захворювання. На сайті Державної служби зайнятості в розділі компенсацій, зокрема за облаштування робочих місць людям з інвалідністю, доступна вся інформація про опис цієї послуги, як її отримати, поширені запитання-відповіді, закони, постанови та документи, пов'язані з цією послугою, і, власне, є зразок заповнення цієї заяви. Щодо детальної консультації про заповнення заяви та придбання обладнання, запрошуємо звертатися в зручний для вас підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.
Отож, адаптувати робоче місце для людини з інвалідністю, особливо для ветеранів та ветеранок, це соціальна відповідальність роботодавців. Сьогодення вимагає сучасного інклюзивного підходу в організації робочого простору. Мова йде не лише про відновлення професійної діяльності ветеранів та ветеранок, а й про гідність і вдячність, рівні можливості і, головне, їх соціальну реабілітацію та самореалізацію. Завдяки підтримці держави бізнес отримує додаткові стимули для розвитку інклюзивних робочих місць, а ветерани та люди з інвалідністю можуть працювати на рівних умовах. Державна служба зайнятості готова компенсовувати витрати на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Тож запрошуємо до нас в центри зайнятості. Дякуємо.